Наш Бог.
Знаєте, з'їсти це означає просто взяти, прийняти, пережувати, смакувати, насолоджуватися. Казати, це моя улюблена страва. Знаєте, як Ісус Христос сказав, моя їжа – це чинити волю Божу, да? Що ти їсиш сьогодні? Чинити волю Божу. А яка воля Божа? Щоб я їв четвертоногих. Насолоджувався четвертоногими. Господи, як? Як я тими манами можу насолоджуватися? Різними там і кофеманами, і чайоманами, і наркоманами, і алкоманами, і голоманами, і різні там мани, які би тільки не були. Як я ними можу, Господи, насолоджуватися? Вони не просто на чотирьох, вони вже боком ходять. Вони задом ходять. Головою донизу ходять. Господи, невже я зможу щось там знайти добре? Що Бог очистив, не вважай за негідне. Пам'ятаєте притчу про Царство Небесне, де написано, що був закинутий невід. І витягнули той невід. І там була всяка всячина. Знаєте, якісь такі порівняння. Якісь такі порівняння, особливо для культурної людини, це не пасує. Воно якось не підходить. Але знаєте, для грішника, який шукає Господа, це дуже гарно підходить. Тому що коли я починаю шукати Господа, коли я приближаюсь ближче до Господа, коли я бачу Божу святість і бачу своє гріховне життя, коли я бачу своє життя без Бога, як я жив, що я робив, чим я займався, чи, можливо, гріхи, в яких я жив, чи, можливо, те, до чого я вертаюся, чи щось пробую смакувати, і я повертаюсь знову до Господа, я бачу себе бридким, я бачу себе нечистим, я бачу себе недобрим, я бачу себе гадом, я бачу себе звіриною, я бачу себе тим, який всяка всячина просто. Я кажу: Господи, я є ніщо. Господь каже, те, що я очистив, воно є чисте. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти грішників. Ісус Христос прийшов на цю землю, Він помер за всіх. Він помер за всіх людей. Каже Біблія, що Він помер за нас тоді, коли ми були ще грішниками. Коли ми були отакими нечистими, коли ми були отакими недобрими, такими ненормальними, такими странними. Люди, які чинили беззаконня з зажерливістю, такою завзятістю і доказали всім, що це є моя віра, так я маю жити. Оце так має бути в моєму житті. А він пішов на Голгофський хрест. І він, знаєте, що зробив? Він встав, заколов і з'їв. Він встав, заколов і з'їв. І знаєте, коли я читаю то це місце, устань, заколи, Петре, і їж. Я так роздумую над тим і думаю, кого би треба було тут заколоти перше?
Я не знаю, як вас, але у мене самому перше треба було б мене заколоти, щоб я міг це з'їсти. І ви знаєте, я думаю, що це і бажає Господь в нашому житті. Тому що ми люди, які були грішниками, які прийшли до Ісуса Христа, які покаялися в гріхах, ми відходимо від цього гріха, від цього беззаконня, і досить часто ми стаємо такими святими в білих сорочках, галстучках, костюмчиках, такі солідні, такі гарні, трошки парфумчики, прибрилися, примилися, принарядилися, пару слів англійських вивчили, і ми стаємо, слухайте, чуть не вже хто зна хто. І коли проходить якесь четвертоноге попри нас, то ми тако фу-фу-фу, і копнув ногою і пішов далі. Господь каже, устань, заколи і з'їж. Ти кажеш, Господи, таке нечисте я ніколи в житті своєму не їв. Я до такого чистого не буду торкатися. Подивися на мої руки. Тільки вчора, позавчора зробив педикюр. Манікюр на руках робив. Господи, таке нечисте я не зможу. Я не можу цього. Господь скаже, устань, Петре, заколи і з'їж. Інакше ти не зможеш нічого робити, Петре. Інакше не прийде пробудження, якщо ти не будеш виконувати мою волю, якщо ти не будеш чинити те, що я кажу, якщо ти не підеш туди, куди я тобі сказав, і робити те, що я хочу. Ти не зможеш виконати мою волю. Ти будеш сидіти в домі гарбарника, ти будеш хоронити людей, ти будеш казати, кінець їм вже прийшов, ти будеш бачити, як Симон збиває ці гроби, ти будеш бачити все, що відбувається, ти будеш ходити по кладбищах, ти будеш співати «Прощайте пороги» і різні пісні, які сьогодні тільки не є. Але ти хочеш бачити Боже чудо в своєму житті, брат і сестра. Ти хочеш переживати Господа в своєму житті. Ти хочеш бачити, як Бог рухається в твоєму житті. Ти хочеш бачити, що Бог хоче робити через тебе. Ти кажеш, Господи, хто я є? Господи, хто я є? А, тоді починаєш думати, хто ти вже є. Та нічого, та ти четвертоногий. Вставай на ноги свої, підіймайся, прийди до Ісуса і скажи, Господи, я є ніхто. А, то все нормально. Він ніхто і ти ніхто. Але я є хтось, який зробив вас царями і священниками. Я є той, який підняв вас із цього розбитого стану. Я є той, який підняв вас, вирвав з цього болота і поставив ваші ноги на скелю. Тому що я є ваш Господь. Я є ваш Спаситель. Господи, я таке нечисте ніколи не їв. Господи, до такого нечисте я ніколи не торкався. Господи, мені то неприємно, мені то бридко. Та він є твій член, але він такий бридкий член, Господи. Мені не хочеться з ним нічого мати. А ти стань, заколи і їж. Почни це любити, цю справу. Почни любити цю страву. Почни любити свого брата. Почни любити того, за якого помер Ісус. Господи, я не можу, тоді заколи. Але в першу чергу заколи себе. Помри! Просто помри для життя цього, помри для себе. І тоді ти зможеш нагодувати цього чоловіка, нагодувати цю жінку, нагодувати людей, які сьогодні голодні, які сьогодні спрагнені, які хочуть їсти.
Бачите, стан жінки, яка була грекиня, сирофін'янка, вона сказала, недобре взяти, Ісус Христос сказав, і коли вона просила за зцілення, яка недобре взяти хліб у дітей і кинути псам. Ви знаєте, але рахуючи себе за пса, людина отримує благословіння. Але рахуючи себе хто зна за кого, людина не може нічого в житті досягнути. Я не хочу, щоб ми казали, ми ті пси, ми отакі мурашки, ми оці нічтожні, ми таракани, ми такі всі, от, давайте будемо співати пісню, ми таракани, ми таракани, ми таракани, Господь є наш цар. Я не про це говорю, брати і сестри. Але хочу сказати, правильне наше серце, відношення, розуміння, ким ми є в Ісусі Христі, і хто нас зробив такими, і розуміння, що Бог сильний підняти брата, сестру, який сьогодні не може піднятися, який сьогодні ходить на чотирьох, який сьогодні похожий на звірину, який, можливо, літає, чи літає десь там вона, чи він літають і не можуть ніяк прилетіти до того кубла, до того гнізда, де всі пташки збираються разом. Тоді, коли ми починаємо розуміти, смиренний дух нас може повести туди і зробити те, що хоче Господь зробити через нас і в нас. І вона каже: Господи, але щенята їдять із тих крих, які падають зі стола господарів. І вони щось можуть там покормитися. Дії святих апостолів, книга пророка Ілія, написане є таке місце, що останнього часу я виллю свого духа на кожну, на всяке тіло, на всяку плоть. Я виллю свого духа на всяке тіло і на всяку плоть, на всяке тіло і на всяку плоть, на всяке тіло і на всяку плоть. Галилуя! На яке на всяке? Я згадую день П'ятидесятниці, коли ще покійний брат Микола, пастор Микола Мельник, жив він з гітарою, йшов одного разу в мебельний магазин в Стебнику. І за ним ішов брат Іван Кухар на пошту відправити лист. Уявляєте, в день П'ятидесятниці це пошта не працює, він взяв листа, написав комусь і пішов відправити. І жінка каже, де йдеш на пошту відправити листа. І він йде, а Дух Святий вже стукає в його серце. І він бачить, йде хлопець з гітарою, ну, значить баптист, іду за ним. Пішов за ним, прийшов в мебельний магазин. Ми тоді збирались в мебельному магазині. Була проповідь Слова Божого, це був день П'ятидесятниці. Брат Іван послухав Слово Боже, покаявся. І в кінці була молитва за хрещення Духа Святого. Вийшов брат Іван, став на коліна і хоче хрещення Духа Святого. Я так подивився на нього. Я вам правду буду говорити, щоб ви знали дійсно, хто я є. Я так подивився на нього, кажу, Духа Святого, Господи, брату Івану. Ну тільки покаявся, ну якось би треба було перевірити, якийсь випробувальний термін йому дати. Подивитися, що з ним буде відбуватися, як це має бути, чи він може, ми ж знаємо, що він же там розказує, що він трошки то любив, і то, і все. От, і ми так, як всі ми деколи любили, може, ще хтось любить, я не знаю, як вас там.
Ви знаєте, але там стояла Таня наркоманка, я забув її прізвище, Нікіфорова, здається. Як? Нікіферук. Ну, те саме гаддя було. Вона прийшла на зібрання і стала там на коліна, вийшла замолитися хрещення Духом Святим. І я йду класти руки і дивлюся, на кого покласти, на кого не покласти. А Таня Нікіферук вже молиться на мовах. Думаю, Боже мій, що ти робиш? Та вже тоді дай Івану. І Іван замолився. Ну, якщо Тані вже даєш, дай Івану. Оце так може мислити наше мишлення людей, які сидимо, відпочиваємо, насолоджуємося і думаємо, Господи, нечисто не торкайся. Господи, я не торкаюсь, і ти не торкайся. Господи, роби так, як я хочу. Господь каже, роби так, як я хочу. Тому що я бачу всій людині, якій я хочу дати Духа Святого. Я даю Духа Святого на всяке тіло, на всяку плоть, на синів, на дочок, на юнаків, на старших людей, на моїх рабинь і на моїх рабів. Алілуя! Бог дає Духа Святого кожній людині, кому бажає. Сьогодні ми святкуємо День П'ятдесятниці. Це наше свято. Хрещення Духом Святим, зішестя Духа Святого. Зелені, червоні, сині свята, зелено на вулиці так гарно. Як би не назвали це свято. Але це є наше свято, брати і сестри. І Бог дає Духа Святого. Якщо ти сьогодні не хрещений Духом Святим, якщо ти ще не пережив просто це, що Бог приготував, то я сьогодні хочу сказати тобі, що я вже трохи себе заколов. Ще не повністю, ще трохи дригаюся деколи. Деколи показую щось. Але хочу сказати, що Бог приготував для тебе Духа Святого. І це Бог дає Духа Святого. Я не можу дати тобі Духа Святого. Я можу стати над вухом і казати ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. І ти за мною повториш пару раз. І може більш нічого не вийде. Але я бачив тисячі випадків, коли в загальній молитві люди підіймалися, кричали, славили Бога на інших мовах, тому що Бог дає Духа Святого, Бог хрестить Духом Святим, Він дає Духа Святого. І що ти зробиш? Прийдеш і скажеш, ні, не молися, бо ти тільки перший раз прийшов до церкви. Ти ще не звільнений від гріха, ти ще на чотирьох прийшов, як ти можеш молитися? Це неможливо. І сьогодні я бачу багато людей, які починають казати, це не від Бога Дух Святий, ці люди отримали щось від диявола, починають фантазувати, в своєму розумінні заходять так далеко, що потім не знають, як вже вернутися, коли потрібно вернутися. Бог хрестить Духом Святим. І це я пережив в дитинстві, коли мені було 13 років. Про це знає брат Мирослав вже. Ви знаєте, це було таке сильне помазане служіння. В той час, коли називалося воно Талінське пробудження, якщо хтось з вас читає історію, ви можете знати про цю історію. Було Талінське пробудження, воно пішло по багатьох країнах, і воно прийшло також на Україну. І в місті Бердичі, в місті Коростені, в місті Хмельнику почалось таке сильне служіння, пробудження, сильне служіння, зцілення. Те, що відбувалося, це важко було зрозуміти, пояснити, бо було все спокійно, все так було гарно, знаєте. Піднімався один брат, прочитав псалом, казав, що Дух Святий не знає, що не розумієш, та хай Дух Святий роз'яснить. Другий щось прочитав, третій щось прочитав, четвертий прочитав, залежить, скільки було братів, всі щось читали.
А знаєте, прийшов Дух Святий на служіння. І почали палочки летіти до гори. Окуляри зніматися, люди почали кричати, щось з ними стається, щось відбувається. Потім кажуть, хто хоче хрещення Духом Святим? І знаєте, я пішов допереду. Я не знав, що це таке. Я ходив в школу і думаю, Господи, тато каже, перед тим, як отримати хрещення Духа Святого, треба, щоб ти посповідався. Я підійшов до одного пастора. Він каже, хочу посповідатися. В чому ти хочеш посповідатися? Я кажу, вкрав дівчині в школі резинку. Він подивився на мене, подумав, що я жартую. А я щиро хотів посповідатися. Бо тато сказав, що треба посповідатися. Я хотів Духа Святого. Знаєте, я собі так роздумав, буде мені 18 років, я прийду до тата, тато був пастором. Я скажу, тато, я хочу прийняти святе водне хрещення. Ну, нормально, скаже, да, як, ну, в воду зайду, ну, вроді все нормально, тут нічого не сховаєш, нічого не зробиш. Але як Духа Святого отримати? От я собі думав, ну як Духа Святого? Ну, Духа Святого з татом не домовишся. Ну, я пробував з татом говорити, він мені розказував, але домовитись не виходить нічого. Не виходить, знаєте, там хіба з тим татом можна щось домовитись. І я переживав про це. І я пам'ятаю, той вечір я йшов з школи, в другу зміну був, і йшов на це зібрання з сумкою. І думаю, якщо буде хрещення Духа Святого, я попробую. Я не знаю, як воно вийде, але я попробую. І коли я почув молитву за хрещення Духа Святим, я пройшов вперед, і щось таке почало відбуватися, і мої руки піднялися до гори. І молитва закінчилась, і я ще нічого не говорив. І я прийшов до мами, я мамин синочок такий взагалі. Я прийшов до мами, кажу, мама, що зі мною таке відбувалося? Мама каже, це було посіщення. Зараз, коли, каже, буде ще одна молитва, каже, ти йди вперед. Ну так розуміли, так воно є, і воно так було, брати і сестри. Я не просто хочу щось розказати, це те, що я пережив в своєму житті. І ви знаєте, кажуть, ще одна молитва за хрещення Духом Святим. Я прорвався допереду, пропхався, три кімнати, хата, чотирьохкімнатна, три кімнати забиті, не можна було пробратися там. Але я маленький ще був порівняно, якби зараз, то не пройшов. Я поміж ноги, поміж руки туди допереду. Я пробрався, один з пасторів з Бердичева до мене, ти же стільки що здесь був. А я кажу, ну я ще не хрещений Духом Святим. І він поклав на мене руки, я почав молитися на інших мовах. Слава Богу. Я пам'ятаю, я прийшов додому. Можете віддати Богу славу, не стидайтеся. Тому що ще одна гадина пізнала Господа. За це Богу славу треба віддавати, брати і сестри. Ще одне чвертоноге зустрілося з Ісусом. Я прийшов додому, мама каже, йди принеси води з криниці на другий день. Я пішов в криницю, це була зима, холодно. Я йду з криниці, набрав два води, йду, молюся на мовах, такий щасливий, як послизнувся, як впався, облився водою. І так піднявся. І думаю, що сказати, що сказати, що сказати. Замолився на мовах, взяв два відра, розвернувся, пішов назад за водою.
Я побачив, що щось змінилося. Тобто не вискочило з мене вже нічого. Ну, з мене не вискакувало, зараз багато розказують, взагалі вискакує, да? Зараз кажуть, молодь, взагалі, я говорю про християнську молодь зараз, вже не про четвертоноги, вже про пташок, які літають. Вони цвірінькають там про бляху різну, про різні йолки з лісу, але щось на тій мові, да? Вони розказують про бліни, ті інші словами використовують. І кажуть, що це так модно зараз. І про Стебницьке говорять, і про Трускавецьке, і Бориславське. Кажуть, то вже всі так говорять, кажуть, ти якийсь відставший від життя. Може, я відставший від життя, але я їм налисники. Мені не треба тих нечистих слів, мені не потрібно того всього, тому що я знаю Господа. І Бог очищає мою мову. Він дає чисті слова. І коли Бог хрестив Духом Святим, почалося таке пробудження серед дітей. Я ходив ще в той час в недільну школу. І ми почали збиратися по хатах і молитися за інших, за хрещення Духом Святим. І коли зібрання було вечірнє, ми зібрались в нашому домі, в одній з кімнат, і ми молилися за хрещення Духом Святим. Я не пам'ятаю, скільки нас було, 12 дітей чи скільки. Але коли ми молилися за хрещення Духом Святим, Бог почав хрестити Духом Святим одного, другого, третього, Бог хрестив Духом Святим. І така Божа сила прийшла, що просто важко, важко передати. Я відчуваю хвилю цієї Божої сили, але так потужно, знаєте, ну, сила. Я коли не відчуваю цієї Божої сили, хтось каже, там мурашки недобре, хтось то. Я знаю, що таке мурашки, знаю, що таке Божа сила. Але знаєте, коли воно приходить так потужно, так класно стає, тобі нічого не хочеться. Тобі нічого не потрібно. І знаєте, так потужно прийшла Божа сила. І я відкрив очі. І коли я відкрив очі, я подивився, сестра моя Віра стоїть на поренчі. Хтось з вас не знає, що таке поренче. Металеве ліжко мало таку ту, отакі от, ті, як їх, трубки такі. І вона на ньому стоїть. Вона не була гімнастка. А вона на ньому стоїть. Я собі подумав, чого вона туди залізла? Хтось стоїть на швейній машинці. Думаю, чого вони позалазили туди? Хтось на ліжку стоїть, хтось на столі. Поставали і стоять на тому. Я, знаєте, я собі думаю, чого вони туди позалазили? Я старший, 13 років, мені треба то все зупинити, бо я ж буду відповідати, що я наробив. Тим більше в хаті по ліжку не можна було лазити. Як я дивлюся вниз, а я на табуреці стою. Дух Святий підняв нас в повітрі і поставив на ті місця, на яких комусь і неможливо було стояти. А я навіть не відчув того. Мене взагалі в житті я мало відчуваю. Що відбувається, я потім бачу, що вже наробив. Отак відбулося, таке чудо відбулося, знаєте. І коли почули апостоли в Єрусалимі, що Петро побачив якесь таке странне видіння, вони закликали батька.
І сказали, щоб він пояснив. А батько каже, можна я візьму з собою сина? І хай він вам розкаже, як було. Бо мене там не було, каже, я не знаю, що було. Ще плюс до того були видіння, ми бачили різні видіння теж, четвертоногих, триногих, п'ятиногих, ми бачили, ми все бачили там. Ми пророкували, такі пророцтва йшли, ми ніхто не записував їх. Не було диктофонів в той час. І коли батько взяв мене на єпископську зустріч в Бердичі, мені було 13 років. І він привіз мене в Бердичі, я так пам'ятаю ту хату. Стахові такі жили там. Зібрались єпископа, Микола Мельник, Микола Коростенський, так його називали. Хто для когось може це щось говорить, комусь може нічого не говорить. І вони сиділи, і я їм розказував, як то відбулося. І тоді браття рішили, крім удавини, блуда і крові нічого не їсти. <laughs> На цьому соборі в Єрусалимі. А так було. І знаєте, я по сьогоднішній день пам'ятаю, як Микола Коростенський обняв мене, в нього вуса були, такі колючі вуса були. Він обняв мене тими вусами і молився за мене, щоб я відчував Божу силу і Божу благодать. Ви знаєте, це так класно пережиття Духа Святого, брати і сестри. Це так добре, коли ти переживаєш Бога. Це так добре, коли Дух Святий зливається на тебе. Це так добре. Давайте не будемо скупими, щоб Дух Святий прийшов на інших. Якщо Бог добрий, якщо Бог хоче дати Духа Святого на кожну плоть, на кожне тіло, якщо сьогодні ти не хрещений Духом Святим, ти сидиш в цьому залі, брат чи сестра, незалежно, яке твоє минуле, що відбувалося в твоєму житті, можливо, ти докоряєш, можливо, ти себе очищаєш, можливо, тобі хтось сказав, що тебе треба очистити, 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 тоді прийде Дух Святий. Я не знаю, як до кінця це відбувається, я знаю, що Дух Святий приходить, я не знаю, коли він очищає, як він очищає. Я ніколи не бачив Духа Святого щіткою, який би стояв і чистий. Я не бачив таких видінь, але я бачив, як Дух Святий приходить на людей, на яких я думав, що він ніколи не прийде. Тому що серце було відкрите для Бога, і Бог це робить. І Він дає. І це подарунок. Дух Святий – це не заслуга. Знаєте, Духа Святого не можна заслужити, просто стояти, служити. От я буду в групі порядку, я заслужу Духа Святого. Я буду збирати пожертви, я заслужу Духа Святого. Я буду то чи інше робити. Я буду жертвувати багато, я заслужу Духа Святого. Духа Святого не купиш за гроші. Тому що один хотів купити, ми читаємо в Біблії. Щоб молитися, класти руки, щоб всі отримали Духа Святого. Він хотів приватизувати собі, таку зробити духосвятичну якийсь бізнес такий. В нього не вийшло. І тому відкрий своє серце. І зараз там, де ти є, на тому місці, де ти є, просто відкрий своє серце і приймай Духа Святого. Дух Святий приходить по-різному. Як ми чули сьогодні, він може прийти як голуб, і можуть всі побачити. Він може прийти тихенько, може прийти, щось з тобою станеться, таке незрозуміле, ти почнеш плакати. Я пам'ятаю, за одну сестру молились за хрещення Духом Святим. Молились, молилися. Ми як довго молилися, і людина отримала, казала, ти не маєш віри. Ми вже малі, 13 років було, 10, 8. Ми всі знали, що це таке, бо ми ж чули, як то кажуть. Якщо не зціляєшся, не маєш віри, якщо не отримаєш Духа Святого, не маєш віри. Ми все знали. Доктринально ми були такі підковані в той час. І одній сестрі ми кажемо, ти не маєш віри. І вона поїхала там рядом в село, вночі спала, лягла спати.
І почала в квартиру там вони знімали. І вона почала молитися на мову голосно. Почала молитися, там подумала, що з нею робиться, якась таке ненормально. Дух Святий прийшов вночі, коли вона спала. Вона нічого не казала, нічого не повторювала. Нікого поруч не було. Прийшов Дух Святий в її життя.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.